Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі. Мене звати Тетяна, я вчитель кундаліні-медитації. В нас дуже цікава тема, яка на перший погляд не пов'язана ніяк з медитаціями. Тема «Як позбавитись від шкідливих звичок, як налаштувати свою систему, через яку ви зможете досягати своїх цілей, та як це все пов'язано з медитаціями». Отже, я людина-практик, і все, що я розповідаю, я перевірила на своєму досвіді і ділюся тільки виключно своїм досвідом. Ось тому перше, що я хочу розпочати, це, напевно, з останньої події в моєму житті, як я перестала пити каву. Я досить, ну, всі люблять каву, ну, майже всі. І це певний ритуал. Я теж себе цим заспокоювала, що я її люблю чисто для смаку, для того, що це моя ранкова рутина. Ось, але є одне але. Я розуміла, що в мене є залежність від неї, тому що якщо я не випиваю зранку каву, то я стаю дуже, ну, не самою приємною людиною, я б сказала, навіть трішки агресивною. Ось, і я розуміла, що якщо в мене така є реакція, то це залежність. Ось, а я не хочу бути залежною ні від чого, ні від кого. Тому я вже досить давно почала задумуватися над тим, щоб покинути пити каву або зменшити її, але краще покинути. І досить довго в мене не вдавалося це зробити. Я <laughs> завжди знаходила собі причини, чому ні, чому завтра, чому не сьогодні. І коли я усвідомила, навіщо мені позбавлятись себе від кави, коли я зрозуміла цей справжній сенс, тільки тоді відбулися ці зміни. Тобто, я, на прикладі моєму, я почала досліджувати тему детоксу організму і прийшла до того, що ну, всі наші ці паразити, які в нас живуть, грибки, вони живуть, для них сприятливе середовище – це кисле. Ось, а кава, вона якраз закислює наш організм і допомагає їм там процвітати. Як ми вже всі знаємо, всі паразити, грибки, вони керують нашими бажаннями. І те, що ви хочете солоденького так часто, можливо, це не особисто ваше бажання, а, <laughs> можливо, так вами маніпулюють ці паразити. Ось. А всі позитивна мікрофлора, вона живе в лужному середовищі. Ось, а лужне середовище можна створити за рахунок кислоти, це або воду з лимоном зранку пити, або яблучний оцет додавати до води. Тобто таким чином змінюється стан, склад наш всередині, і ми досягаємо такого ефекту. Ось, і я така, ага, і виходить, я зайшла в цю тему через детокс, тому що я хотіла почиститися. Я купила певні рослинні препарати, змінила своє харчування. Ось, і одним із пунктів, щоб цього досягти, потрібно було виключити каву, тому що вона закислює. І коли я усвідомила цю всю картину, я зрозуміла, наскільки мені зараз потрібно почистити свій організм. І тоді я прийняла чітке рішення, що ось все, я купила всі препарати, я прописала собі харчування, розписала, і я з понеділка наступного, типу, відміняю каву. І що ви думаєте? Я постраждала всього лише 2 дні. Мені було важко, я не можу сказати, що це зовсім, зовсім легко було, але я постраждала 2 дні, і все. І як рукою зняла. <laughs> Я вже не п'ю каву майже 2 місяці. Я пройшла свою програму детоксу, і зараз вже от майже 2 місяці і я почала відчувати ефект того, що я не приймаю каву, тому що раніше зранку обов'язково я її приймала, і в обід я дуже хотіла спати, просто мене виключало. Зараз в мене немає такого стану, я в обід нормально себе почуваю, я енергійна. Але ж, ну, типу, кофеїн, він має таку дію, що він швидко піднімає рівень енергії, але потім і так само швидко її зменшує. Ось, а це якраз припадає десь на обід. Ось, тому я зрозуміла, чому я в обід хотіла дуже спати і відчувала себе не дуже. Мені здається, в мене навіть шкіра покращилась, ну, така стала світліша і яскравіша. Ось, тому це моя одна з перемог, яку я зробила.
Ще раз, я це зробила, мені легко стало позбутися цієї залежності тільки тоді, коли я усвідомила, для чого мені це потрібно, навіщо. Ось, тому, якщо ви хочете від чогось позбутись, задайте собі конкретне питання, навіщо, щоб що, що вам це дасть. Тому що коли ми не бачимо кінцевої цілі, результату отримання від цієї дії, ми не будемо це робити, ми не знайдемо просто купу причин, чому цього не робити. Плюс соціум ще буде вам в цьому перешкоджати, тому що якщо взяти, наприклад, ту ж саму каву, то, ну, блін, як це піти в кафе з подружками не випити каву? Ну, тобто це маркетинг, це нам, це вже все, це вбудоване наше життя. Ось. Тому перший інсайт – це знайти, навіщо, для чого вам потрібно позбавитись від чогось. Ще із моїх прикладів життєвих. Я хотіла займатися спортом, типу ходити в спортзал, мати гарне фізичне тіло, але я якось так не дуже регулярно туди ходила, наче і цілі є, да, хочу там якось виглядати, але не було більш чіткого розуміння, навіщо. І 2 роки тому я була на певному марафоні в одної дуже відомої блогерші, і в неї прекрасна фігура, просто неймовірна. І я пройшла її марафон, все там окей було, а далі вирішила, що, ну, типу, марафон для мене це мало, мені потрібно йти в спортзал, брати тренера і займатися з ним. Ось, зробити певну систему. І я тільки тоді, ну, типу, вона мене надихнула, я побачила, яке я хочу тіло, яке в мене, щоб в мене було. Тобто в мене склалась оця візуальна картинка, як я хочу виглядати. Ось. Плюс до того, я багато дізналася інформації, чому саме для жінок важливо мати гарну м'язову масу, тому що там виробляються певні гормони, які продовжують нашу молодість, нашу репродуктивну систему. Ось, і я ще з цього боку підкріпила мою ціль, навіщо мені це потрібно. І коли ось ці пазли склалися, для чого я буду це робити, я почала регулярно це робити. Ось, важлива система. Тому що без перший крок, коли ми не знаємо нашої цілі, систему ми не построїмо. Ми будемо завжди це відкладати, це буде нерегулярність.
Ось, коли ми усвідомили, ми йдемо в систему, ми вибудовуємо свою систему. Як її вибудувати? Я домовилася з тренером, по яких днях, чітко о якій годині я приходжу на тренування. Я запланувала це в себе в календарі. І все. І в мене було чітке все. Я запланувала, значить, я туди маю йти. Все, я поставила на систему чітко в певний день я йду на тренування і хоч би що. І що ви думаєте? Я це почала робити. Так, я скажу, що це не було суперлегко. І я не кожен раз іду на тренування з супер таким, гей, захватом, клас, зараз якби тренуюсь. Дуже часто я йду <laughs> достатньо в такому кволому стані і без настрою, але я йду туди. І коли я роблю тренування через такий, ну, якби через не хочу, коли я потім виходжу після тренування, боже, в мене така гордість до себе, в мене, по-перше, з'являється енергія, я пишаюся собою, що я зробила це, це мене підбадрює, я розумію, яку я цінність принесла своєму тілу, своєму здоров'ю. І це мотивує мене далі робити ті ж самі дії. Тому ціль плюс системні дії дорівнює результат. Ось, ви скажете, а до чого тут медитації? <laughs> До чого тут це все? Із цього всього ланцюжка ми зараз ще додамо туди формулу медитації. Я поясню, як це працює. Коли ми починаємо медитувати, ми наче прокидаємося, ми стаємо більш усвідомленішими. Ми починаємо бачити те, чого ми раніше не бачили, і усвідомлювати себе. Тому що ми живемо 99% на автоматі, на діях, які вже відточені, і ми навіть не усвідомлюємо їх, ми просто робимо. Наприклад, на шкідливих звичках. Ну, як піти на якийсь там день народження, свято, да, і не випити келих шампанського? Ну, що це за свято взагалі? Ну, це вже автоматично, ми навіть про це не задумуємося, чому ми це робимо, для чого, яку ми шкоду собі завдаємо. Ну, всі роблять, і я буду так робити. Ну, типу, ми не усвідомлюємо цього. Тому, коли людина починає медитувати, вона ніби прокидається і вона починає собі задавати певні питання. А для чого я це роблю? А що буде, якщо я не буду цього робити? А яка мені з цього користь? Я саме так через медитацію і усвідомлення, чому мені це краще не робити, просто за тиждень позбавилася двох дуже таких, ну, дуже важких шкідливих звичок. Це алкоголь і паління. Ну, типу, я до того, надіюсь, мама не буде дивитися, то палила 10 років. Пам-пам-пам. Ось. Але я потрапила на ретрит, я цілий тиждень дуже активно медитувала, займалася різними практиками, йогою, диханням. І ми постійно обговорювали ці теми, піднімали і нам пояснювали прям на клітинному рівні, як це впливає на наш організм, як це потім впливає на наші сфери життя, як взагалі на ментальному здоров'ї це відображається. І в мене склалося повне усвідомлення того, що я не хочу так більше жити, я не хочу більше вбивати своє тіло, не хочу себе отруювати. І просто я приїхала і отак раз, і все така, я не вживаю алкоголь, я більше не палю. Ну, типу, мої знайомі були в шоці. Не всі мене підтримали, <laughs> тому що, ну, чомусь вони вважали, що ти хмільна подружка – це краще, ніж твереза. Ось, але мені це не заважає. Я вже, до речі, 4 роки не вживаю алкоголь і не палю. Ось, і всі ж такі, типу, а як ти взагалі розслабляєшся, як ти відпочиваєш? А ось знову сюди приходить медитація. Коли ти медитуєш, ти наче наповнюєшся енергією, тобі не потрібно додаткові якісь стимулятори, які тебе будуть драйвити. Ти вже на драйві, тому що ти енергійний, ти здоровий, ти вільно дихаєш. Я перестала хворіти. Це шок просто. Я реально там, ну, такі оці простудні грипи, в мене максимум раз в рік і в супер-супер легкій формі. Все, ну, типу, я не хворію. І за рахунок медитації чомусь прийнято вважати, що медитації, вони, типу, супер такі спокійні, тебе заспокоюють, і ти прям, ну, все. Ні, це так не працює. Медитації, вони заряджають нас енергією, наповнюють, вони чистять нам мозок, голову, ми починаємо активніше думати, виникають якісь нові ідеї, бажання. Ти починаєш бачити цей світ новими барвами. І це ні з чим не зрівняється з ніяким келихом шампанського, після якого на наступний день ти помираєш просто.
Ти постійно заряджений. Ось тому до нашої формули, для чого ми це робимо? Системність дій вибудовувати, плюс медитації дають нам такий класний результат. Ми з такою формулою можемо досягнути все, що завгодно, позбавитися все, чого завгодно. Тому я надіюсь, що вам це була дуже корисна інформація і хоч одній людині вона допоможе. Тому, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, напишіть, можливо, ще які ви хотіли б теми почути від мене, і чи взагалі вам сподобався такий формат. Тому всім гарного дня, пока-пока!